Це свідомий вибір. До того я навчався в військовому ліцеї, і пріоритетом там були військові спеціальності, одною з яких був прикордонником. Порівняно з тим, що ми робимо зараз, там було нудно. Затримували порушників, якихось нелегальних мігрантів.
Прикордонник Сергій згадує мирне життя і роботу на Львівщині, на кордоні з Польщею. Зараз він на гарячій Донеччині. Перший бойовий досвід здобув у серпні двадцять третього на Луганщині.
У нас було завдання закріпитися в сірій зоні, тобто між нашими позиціями і позиціями противника. Я з своєю групою в десять чоловік е- вийшли туди, прибули на свою точку, е- розпочали облаштування позицій, укріплення. Прибули ми туди вже ввечері, вранку вже е- сусідню позицію почали штурмувати і нам дали команду на відхід. Відходили ми дуже довго, з пораненими. В кінці вийшло так, що в одну машину залазило біля тридцяти чоловік восьмимісно. Я йшов в кінці, і я вже розумів, що я ніяк туди не, не залізу. Я просто запригнув ззаді на бампер, вчепився за дах і так їхав, доки збоку стріляли з міномета.
Сергій боронив Луганщину і Харківщину, брав участь у Курській операції.
Ми взяли полоненого російського і йшли з ним вже. Ми знімались, мінялись, забрали полоненого і виносили нашого загиблого. І коли ми йшли, по нам почав працювати сто двадцятий міномет. Ну, ми одразу до найближчого укриття, це такий вузенький бліндаж. По дорозі ми обоє, відповідно, перечепились один за одного. Я впав, він впав, і ми просто лежали у вході. Кажемо, можемо зайти? Та заходьте, ми трохи розсунемось. А я забув їм сказати, що я з полоненим. І так вийшло, що першим, хто до них зайшов, був, власне, людина в формі противника з червоними пов'язками. Зразу крики, зразу чую, знімається з предохранителя автомат. Я кричу їм, що ні, це свої.
Сергій був піхотинцем, зараз командує підрозділом операторів ударних дронів. Тепер на Костянтинівському напрямку.
Ми працюємо в основному по піхоті і по укриттям, де ховається піхота. В нашому арсеналі це одноразові еф пі ві-дрони «Камікадзе», які, до яких примотується якийсь боєприпас на вибір за потреби. І він влітає в противника або поруч з ним, або йому в укриття. Коли вражають, хвалю, кажу, кажу, красавці, хлопці, ну.
Нема слів. Особливо, коли прям видно, як в нього залітає, то прям радість. Бліндаж, або коли видно, що вони влучили в противника, і ну, є радість того, що нашим хлопцям не доведеться з ним перестрілюватися.
Керувати двадцятишестирічному Сергієві доводиться деколи удвічі старшими бійцями.
Керувати завжди важко, бо у всіх завжди якісь свої проблеми. З одного боку підлеглі з своїми якимись потребами, з своїм якимось особистим життям. З іншого боку, також є задачі, які ми маємо виконувати, і доводиться якось між цим маневрувати.
Молодший брат Сергія також служить у війську. Удома на братів чекають батьки.
І я б вже, напевно, хотів повернутися якось до мирного життя. І хотів би вже завести повністю сім'ю, одружитися.
Зараз це неможливо.
Зараз можливо, але хотілося б це вже зробити в мирній країні.
Юлія Підгола, Ольга Мілашич, Суспільне новини, Донбас.